Один із навчальних закладів Ляшківської громади, що на Дніпропетровщині, перейшов на змішану форму викладання. І задля безпеки учнів тут облаштували затишне укриття, аби не переривати уроки під час повітряної тривоги.
Перед тим, як розпочати онлайн-навчання, ми запросили кожного з батьків учнів наших і батьків дітей. Вони відвідували це укриття, вони дивилися всі умови, ну, тобто ми їм показували всі наші дозвільні документи. І батьки тоді вирішували, віддавати свою дитину чи ще залишатися вдома. Одразу сімдесят п'ять відсотків учнів, ну, з-, написали заяви про те, що вони хочуть навчатися офлайн. А на сьогодні їх уже більше вісімдесяти, тому що ті, хто прийшов перші, розповідають своїм знайомим, що дійсно є, ну, і спілкування, живе спілкування гарно впливає на дітей.
Для облаштування укриття залучили кошти благодійників та з місцевого бюджету. Розміститись можуть близько двохсот п'ятдесяти учнів. Є все необхідне.
В нашому укритті облаштовано дві зони: зона дошкільної освіти для дитячого садочка та зона, зона шкільної освіти для учнів нашого ліцею. Також у нас облаштовано кімната медичної с-, медсестри, кімната для зберігання продуктів, е, туалети окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток.
Батьки та учні задоволені, адже навчання онлайн вже всім набридло.
Ми, не знаю, як діти, але батьки дуже вже чекали, щоб діти вийшли на навчання.
Для навчання дітей в нових умовах викладачі розробили дуже змістовний та цікавий план роботи.
Освітнє середовище, вважаю, повинно бути не тільки безпечне, але і цікаве, і змістовне. Разом із вихователями розробили план роботи, щоб не було у дітей страху, хвилювання, якісь переживання. Ми доцільно використовуємо технічні засоби навчання, дидактичні ігри, ігри настільні, конструктивно-будівельні, шахи, шашки. Також використовуємо різні види театру. Ми створили творчу майстерню, аплікація, ліплення, малювання, природній матеріал. Є куточок читального залу, де дітки можуть повноцінно навчатися.
Добре, що в нашій області робиться все необхідне, аби діти мали змогу здобувати якісну освіту, наскільки це можливо, зважаючи на надскладний час та умови навчання.